Отже, дві російські ракети сьогодні впали на території Польщі і вбили двох людей. Про реакцію України і які наслідки можуть бути цієї атаки, поговоримо із міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Пане Дмитре, доброї ночі.
Добре.
Як ви у Міністерстві закордонних справ сприйняли цю інформацію про удар Росії фактично по країні НАТО?
Ну, після того, як відбувся такий масований ракетний обстріл України, і били вони цілеспрямовано, в тому числі по Західній Україні, то не дивно, що відбулися і ці влучання по території Польщі. От, ми в таких випадках завжди реагуємо холоднокровно, але активно. І вже на зв'язку із польськими колегами, і з іншими країнами. Я не думаю, що зараз в Європі є <clears throat> хоча б одна столиця, де дипломати і військові відпочивають. Вся увага зосереджена саме зараз на висновках остаточних, яких дійде польська влада, і відповідно після цього будуть уже <clears throat> визначатися конкретні заходи, яких вживатимуть наші партнери.
На яке рішення польської влади очікує Україна?
Поляки зараз насамперед мають чітку дати кваліфікацію того, що відбулося зі свого боку. Від цього багато залежатиме, тому що, безумовно, до них зараз прикута вся увага, і від того, яких висновків вони дійдуть, потім будуть відповідно розгортатися від механізми всередині і Європейського Союзу, і всередині НАТО. Я думаю, що пізніше, за декілька годин, вже буде більше ясності, тому що зараз триває засідання уряду польського, і всі зараз звіряють дані сателітів, розвідки, всі завмерли в очікуванні, скажу так.
Після того, як виступить польський уряд, польський прем'єр-міністр і надасть свою оцінку тому, що сталося, якою, з вашої точки зору, може бути реакція світу і має бути реакція світу, наших партнерів на отакий просто безпрецедентний удар?
Тут є два напрями. Перший напрям, безумовно, треба визнати нарешті те, що вже 8 місяців Україна щодня повторює, що сьогодні захист українського неба – це захист неба НАТО. І для того, щоб захистити країни Північно-Атлантичного простору, потрібно максимально наситити нашу державу засобами ППО, щоб ми могли перехоплювати, збивати російські ракети і не допускати їхнього потрапляння на територію країн-членів НАТО. Так само знову гостро постає питання закриття українського неба авіацією. Ми про це говорили з першого дня війни, принаймні над територією суміжною, на території України суміжною з кордонами країн-членів НАТО. Тому перша реакція, безумовно, це ще більше необхідної зброї для України. Друга реакція – це вже будуть колективні дії країн Європейського Союзу, країн НАТО на підтримку Польщі в цій ситуації. І ось тут уже все залежатиме, власне, від дискусій всередині самих цих об'єднань, до чого вони, до яких висновків вони дійдуть. Я переконаний, що партнери будуть діяти максимально обережно в цій ситуації, але при цьому максимально зважено. Є розуміння, і президент про це дуже чітко сказав, що це не просто були ракети, які ударили по території Польщі, це був удар по колективній безпеці в Європі. І тому максимально раціональним, максимально зваженим буде відповідь цих об'єднань у відповідь на такі дії. Тому що ніхто з них не може сьогодні дозволити собі продемонструвати слабкість. Слабкість означатиме потурання, власне, подальшим діям Росії. Але і на занадто радикальні рішення вони теж піти їм буде дуже, дуже важко. От знайти цей баланс це і буде головна задача для європейських, євроатлантичних і дипломатів, і військових.
Ну, це виглядає як випробування НАТО.
Це так і є.
Будемо дивитися, як вони це випробування пройдуть. Дякую, що ви знайшли час до нас долучитися. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України, був на зв'язку з марафоном «Єдині новини».